Ждут Майдана второго? Или нам детям написать вот туда, в АТО? В АТО, то, чтобы приехали наши дети с оружием вот сюда наводить порядок?
Если вы такие умные, расчет должен быть.
Да надо Перепеку и Запорожца из депутатов сначала выгнать, чтобы они не сидели там, командуют.
Їх лежить ліцензії на 10 років, достатньо.
Вот туда, вот на эту елку повесить и пусть смотрят люди на них.
Не надо.
Беспредел, понимаете, в городе беспредел.
Вот заснимите, я хочу выйти с хозяева, заберите 300 серебряников, иуды продажные.
Я вам больше дам. Послушайте.
Год назад вы здесь кричали, вас народ поставил. Иуда!
Може послухайте, що я скажу. Ну і все, дай, може не послухайте. Значить, шановні, сьогодні, хвилиночку, сьогодні ситуація з перевезенням в місті Суми дуже нестабільна і страшна, я б сказав. Значить, в чому ситуація? У нас вчора працювала робоча група, яка створена розпорядженням міського голови з приводу тарифів на перевезення в громадському транспорті. Сьогодні, порадившись з цією групою, це група громади, я сьогодні вийшов з п'ятью тезами. Перше, тариф, який пропонують перевізники і по якому намагаються їхати 3 гривні, він є непрозорий і неправильний. Це перше. Виконком своїм рішенням затвердив тариф 2 гривні, і всі повинні виконувати на території міста Суми рішення виконкому. Маршрутки повинні їздити по 2 гривні. Це друге. По-третє, сьогодні ми розпочали уже процес розірвання договорів з тими маршрутками, які сьогодні або не виїхали, або їздять по 3 гривні.
А когда вы разорвете с ними договора? Конкретно дату?
Ну, я не можу назвати конкретну дату.
Нет, конкретно дата. Весь город парализован.
Шановні, ми будемо звертатися до суду, буде рішення суду, я не можу сказати.
Люди не могут никуда доехать. Хорошо. А до решения суду что народу делать?
Значить, слідуюче, ми готові сьогодні, на сьогоднішній день багато людей зав'язані і, скажімо так, залежать від маршрутного сполучення в місті Суми. Ми сьогодні готові приостановити розірвання договорів з тими перевізниками, які ж зараз, сьогодні, виїдуть по 2 гривні і сядуть за стол переговорів в такому форматі. Перше, це робоча група, Повірте, це нормальні хлопці, з ними можна йти в розвідку. Друге – це виконком, і третє – це перевізники. Вони, перевізники, повинні чітко показати свої затрати, свої прибутки. І тоді, хвилиночку, ніхто нікому нічого не показав.
Чому? Купи маршрутку, вози людей. А якщо ти по рублю будеш возити, ти ще й ціну заб'єш.
Я інвалід першої групи.
Я сказав, що ви
Я на 1000 живу, хоча я з 13 лет робила. А ви наслідки криші должны мені поремонтувати все. А ви мене в суд посилаєте. Бандити ви, аферисти ви. Ви ще хуже бандити, чим були.